Цікаві факти.
Хобі – важлива частина людського життя. Воно може бути не тільки частиною відпочинку, а й можливістю інвестувати кошти. Яхтинг. Одним із найдорожчих хобі у світі є яхтинг. Він буває різним. Наприклад, є спеціальні перегони парусних яхт, а є люди, які просто колекціонують дорогі великі яхти або використовують їх для відпочинку. Найдорожча у світі яхта History Supreme, яка коштує майже 5 мільярдів доларів, належить малазійському бізнес-магнату Роберту Куоку. Висока вартість яхти зумовлена тим, що її внутрішнє оздоблення виконано із використанням чистого золота і платини. Крім того, на борту є стіна із метеоритного каменя та статуя із кісток тиранозавра. Водночас деякі експерти вважають, що яхту створено винятково для демонстрацій, і вона постійно простоює в сухому доці. Друга за вартістю яхта Eclipse. Вона коштує 1,5 мільярда доларів і належить російському олігарху Роману Абрамовичу. А третя Ділбер за 800 мільйонів доларів перебуває у власності іще одного мільярдера із Російської Федерації Алішера Усманова. В Україні найдорожчою яхтою називають Royal Romance олігарха Віктора Медведчука, якого спіймали покидька і тримають зараз. І вона коштує приблизно 200 мільйонів доларів. Авіація. Ще одне хобі, що дорого коштує, це власний літак або навіть ціла колекція приватних літаків. Наразі найбільша колекція реактивних винищувачів у винороба із Франції Мішеля Пона. Він навіть потрапив до книги рекордів Гіннеса завдяки авіапарку, у якому налічується 110 екземплярів. Водночас найдорожчий у світі приватний літак Airbus за 500 мільйонів доларів належить принцу із саудівської королівської сім'ї Аль-Валіду Ібн Талалу. У його літаку є хамам, молитовний і концертний зали, кімната для яструбів і навіть конюшня.
Колекціонування автомобілів. Якщо ідея із літаками здається дещо складною, то завжди можна почати колекціонувати автівки. Найвідомішим колекціонером є султан Брунею Хасанал Болкіах. У його автопарку понад 7 тисяч різних автомобілів, із поміж яких не тільки преміум клас, а й ретро-авто, і навіть вантажівки. Дорогі автівки люблять і зірки. Футболіст Кріштіану Роналду володіє Bugatti La Voiture Noire за 16 мільйонів євро. І це найдорожче авто у світі. Другим за ціною є Pagani Zonda HP Barchetta за 15 мільйонів євро. Трійку найдорожчих автівок замикає єдиний екземпляр Rolls-Royce Sweptail, орієнтовна вартість якого сягає 11 мільйонів євро. Колекціонування творів мистецтва. Гарним хобі може стати і колекціонування творів мистецтва. Звісно, можна колекціонувати картини менш відомих художників, які коштують не так дорого. Але хто б відмовився мати у своїй колекції полотна Едварда Мунка або Сальвадора Далі. Найдорожчою картиною у світі стало полотно Леонардо да Вінчі «Спаситель світу», яку у 2017 році придбав принц Саудівської Аравії за 500 мільйонів доларів. Однак навколо картини розгорівся цілий скандал. Експерти так і не змогли визначити її справжність. Аналіз ускладнювали численні реставрації. Другою за вартістю картиною стало полотно «Обмін» одного із лідерів абстрактного експресіонізму Вілема де Кунінга. Картину придбав американський мільярдер Кеннет Гріфін за 300 мільйонів доларів. Ну а третьою найдорожчою картиною у світі є полотно Поля Сезана «Гравці в карти». У 2011 році її придбала королівська сім'я із Катару за 250 мільйонів доларів. Кінний спорт. Кінний спорт також може стати чудовим варіантом для проведення дозвілля. Породисті тварини можуть брати участь у виставках і скачках. Коней нижчого класу зазвичай купують для навчання початківців або для душі. Середня вартість породистих скакунів може сягати кількох мільйонів доларів. Найдорожчий жеребець Франкель за 200 мільйонів доларів належить саудівському мільярдеру Халіду Абдулі. Другим за вартістю є кінь Фусейчі Педжасус за 70 мільйонів доларів. Він належить ірландському кінному заводу. А третій за вартістю конем Green Monkey за 16 мільйонів доларів володіють бізнесмени Джон Магнє, Дерік Сміт і Майк Табар.
Ось такі найдорожчі хобі, шановні мої друзі. Хто цим займається? <laughs> Ну, я думаю, що мене хто дивиться, навряд чи хто цим займається, але все одно, можливо, хтось хоче цим займатися, можливо, не таке буде купляти дороге, але хоче колекціонувати автомобілі, коней, яхти, авіацію і так далі.
Purchase your tracks today.
Тому все в ваших руках, шановні мої друзі. Ставайте багатими, тільки чесною працею. І все буде у вас добре. Дякую всім за увагу.